Привіт, друзі! Вітаю на каналі. Ви знаєте, яка зараз ситуація в мене з нерухомості. Ця нерухомість, що я раніше відео знімав про неї. Зараз покажу, що там новин по неї особо немає. Тому я вирішив на неї не зациклюватись і зараз таки так в пошуках. І знайшов дуже цікаві варіанти. І сьогодні я сконцентрую на цьому увагу, що я знайшов. Я думаю, вам сподобається такий варіант. Зараз буду більш детально про цей варіант розповідати. Тому що того ріелтора, як ви знаєте, ответа вже немає, вже більше тижня. Ну, я вже не надіюся, що він прийде, що вони там уладять документи, там по-любому щось нечисто. Ну, я не зациклююсь на тому, нічого страшного. Тут ще багато різних сіл, може, навіть знайдемо якийсь домик. Ось якраз в цьому відео буде, який я знайшов бюджетний, офігітельний домик. Ви побачите, я думаю, ви зацените. Він дуже великий, там, по-моєму, якщо я правильно прочитав все правильно, 1500 квадратів. Ви розумієте, це палац. Це там можна і якусь його стіжку замутити. Зараз буду подробніше сьогодні розкажу, де воно знаходиться. Знаходиться воно в провінції Оренсе. До Оренсе, так я вам точно не скажу, здається 40 кілометрів. Ну точно, точно не пам'ятаю, ну плюс-мінус. І сама нерухомість знаходиться в місті Сан-Мамеде. В селищі Сан-Мамеде там на 70 чоловік населення. Ну, таке запердешне маленьке село, класненьке. І до міста більш-менш великого, там Альяріс. Ну, таке вже більш-менш містечко. Ну, невелике, я не знаю, яке там населення, може на 5 тисяч чоловік, там може хоча б якась інфраструктура є. Так це, по-моєму, теж 8 кілометрів на машині і, по-моєму, навіть громадський транспорт їздить. Ну, я не скажу, що дуже хороше розміщення. Якщо у вас машина є, то реально по кайфу добиратися буде оттуда. Ну, а сама нерухомість, цей дім, там і маленький участок землі є, але потребує реконструкції теж. Так, може, можна зразу заїхати там, смотря які у вас ці. Ну, чи дуже ви привередливі, в яких условиях можна таких жити. Ну, я вам сьогодні буду показувати цю нерухомість детальненько, зараз всі подивимося з вами, оціните, напишіть коментарі, чи подобається вам. Ну, і ще моя така мисль, це якщо оцю нерухомість купляти, там создавати українську комуну, там стільки міста, ви не представляєте, що у нас була там комуну создати нашу. І, ну, цікаво, нерухомість коштує 50 тисяч євро, цей великий дім. Тож, друзі, давайте я більш детально. Чому і там нерухомість дивлюсь, друзі? По-перше, то там пейзаж, ну там неймовірний пейзаж. Я там в Рибедавії, ви бачили раніше відео, дивився нерухомість, і там все, оце такі гірська місцевість, ну, виноградники кругом, такий туман стелиться. Ну, це там дуже чарівна природа.
Я дивлюсь там. Це тому, що, ну, природа мені, ну, в Галісії там сама найкрасивіша. Взагалі Галісія славиться своєю природою, а це в провінції Оренсе, це щось з чим-то. І там, я вам ще кажу, більш-менш ціни сохраняються ще більш-менш. Уже в самому місті Оренсе вже також дорого, вже теж дуже важко щось знайти. А я почав дивитися ближні села під Оренсе, може, щось вдасться знайти. Уже є достатньо кілька хороших варіантів, і сьогодні ж один із них, я думаю, ви багато хто оценить. І також я почитав коментарі, багато хто пише, наш ти це місто купляй в селі. Там гурочок свій, своя земля, ти там розквітнеш. Ну да, в якійсь степені я з вами согласен. Уже я раніше якось брезгував, знаєте, огород там. Ну, не любив я це діло. А зараз вже, мабуть, старость приходить, ось 33 стукнуло недавно, то вже якось і хочеться, вже, знаєте, щось своє. Тому що в магазин не підеш, гурки тут водяні, гурки ці, огірки їсти нереально, вони водянисті всі, вони без вкусу, без нічого. Помідори теж, помідори, ну там, якщо більш нормальні, там, ну, це вже там за 3 євро там. А оці, що дешевше, їх їсти нереально. Навіть які 3, 5 п'ятерка, по-моєму, нормальні помідори. Що хороші, які хоча б вкус є. Це з нашими не сравняться. А це все, ну, його нереально їсти, воно як пластмасове, я взагалі, ну, ні вкусу не чувствую нічого. А ще прикол, друзі, жити в селі. Зарплати не треба ждати. Ось пішов, кохання нарвав букетик. Такі магазини тут буде стоїть сушена трава, блін, бешені гроші. А я ось нарвав за 5 секунд. Тож, друзі, давайте не мнять козла за рога. Зразу переходимо до суті, переходимо до цієї нерухомості. Перед цим обов'язково поставте вподобайки, поки не забули, щоб я знав, що вам подобається таке відео. І зараз вам показую цю нерухомість. І залиште коментарі, чи вам як вам сподобалась така нерухомість. Вашу думку обов'язково залишайте. Тож починаємо. Так, заходимо на сайт Ідеаліста і зараз вам покажу. Це ось знайшов ось буквально на днях і думаю, срочно вам треба показати, тому що я вам кажу, предложення дуже цікаве. І тут нас зараз зустрічає відео. Таке видно, що на дрон зняте. От нормальне відео. Отака ось будівля. 1200 метрів квадратних — це сад. 1200 метрів квадратних сада, да? І сама будівля 342 метрів квадратних. Це ви розумієте, який об'єм, це палац. Скільки там місця. Ну, так, з висоти птичого польоту. Ось бачите, природа шикарна. 342. На перший взгляд, вроді черепиця ще, ну, більш-менш. Возможно, десь треба підлатати. А так все виглядає прилічненько. Саму цю фірму, іммобільярію, цю агентство нерухомості я ще не ізучав. Що там у них по оценках, не можу сказати. Ще треба це більш детально шукати інформацію. І я ще з ними ні разу не працював теж, так що по цій агенції нічого сказати не можу. Ну, хоча б хороше відео зняли. І все видно. Даже бачимо тут, по-моєму, басейн якийсь стояв.
Такі, то знаєте, що ставиться де хочеш. Так. Ну і природа шикарна там теж. Виноградники теж кругом. І село називається Сан-Мамеде. Далі переходимо до фотографій. Бляха, в череду попав. Весь в череді. Як бачимо, ось сама будівля велика. Бачимо криша, состояние криші. Возможно, десь трошки під заміну буде, але в основному, так на перший взгляд, непогане состояние криші. Як ми бачимо. Так, далі, ось. Нам написано 1200 метрів квадратних сада. Ну, що є непогано. Вже якийсь участочок землі, якусь картошинку посадити, там, помідорчик, гурочок. Ну, нормальний клаптик земельки. Далі. Ось. Це у нас як тераса. Бачимо. Все достатньо прилично. Це ось теж ще, я так поняв. Вхід. Тут гараж теж прилагається. Це зверху штука, де кукурузу садять, сушать. Бачимо ми. Ось теж. Це, мабуть, все одне. Бачимо. Так непогано все виглядає. Ось перша комнатка, люстра, полик. Все. Ну, скромненько, звісно, це під ремонт, це понятно. Дерев'яний пол. Ось теж. Те саме, я так поняв, це сама комната. Так, ось спальня. Все старинне, але я вам кажу, це смішна ціна. Коштує ця нерухомість 50 тисяч євро. Це, я так поняв, підвал, да, у нас? І, так, це у нас підвал. Що в нас пишуть в описі до цієї квартири? Так. В описі характеристики. Casa 1500 метрів квадратних construidos, 343 метри útiles, ну, корисної площаді. Жилої площаді 343 метри. 5 комнат, один баня, один туалет, сад 1200 метрів квадратних, plaza de garaje входить в стоимость. Вторичне жилье для para reformar. Далі. А об'явлення 2 дні назад загружено, бачимо. За 2 дня багато людей подивилося, мені цікаво. Три контакти ж, вже були три контакти по емайлу і 26 сохранили в избранное до себе цю квартирку.
Що у нас пишуть тут далі про цю квартиру? Автентичний сільський будинок для повної реконструкції в Сан-Мамеде, Альяріс Оренсе. Розташований у самому серці біосферного заповідника Альяріс з великим потенціалом для інвестицій у туристичний відпочинок або використання як сімейного житла для насолоди тихим середовищем і близькості до природи. Ну, тут далі таке саме. Так. Ця чарівна власність, хоча й потребує повної реконструкції, наразі розподілена на два поверхи з п'ятьма кімнатами, ванною, кімнатою, кухнею, двома спальнями, вітальнями, обидві з видом на сад, балконом, коридором, гаражем і великим погребом із зоною для прання. Ну і далі вони ще, ця іммобілярія предлагає свої услуги, щоб там составити план по реконструкції, там таке разна, теж разна хрень. Ну, така інтересна, я рахую, друзі, нерухомість. Ну, мені вона, я думаю, вона мені не треба, ну, а для чого мені така велика? У мене сім'я маленька, що у нас там, 4 чоловіки в сім'ї, це не така велика сім'я. А комусь, типа, ну, можна, щоб придумати якийсь, ну, як називається це, гостьовий будинок, там, якихось, ну, до вас там приїжджають якісь люди, ви там селите, там можете якусь там чисто символічну суму брати і зарабатувати на цьому. Я ж кажу там, да, це, звісно, ще треба туди вложити дуже багато грошей. Але так, я не скажу, що ціна захмарна, 50 тисяч, криша над головою є. Мені інтересно, буде хоч вода підведена, чесно скажу, що не значить, хоча б вода є. Оце мені тільки що подумав про це, даже не думав ще про це. Ну, взагалі, напишіть свої коментарі, як вам сподобалась така нерухомість. І ще в мене є варіанти прикольні. Ще теж, думаю, поснімати. Да, хотіли покататися вживу, подивитися, ну зараз времени особо нема, ну і це фінансово наклад. У мене одна подорож займає з'їздити якусь нерухомість, подивитися, це ну мінімум 100 євро. Автобуси туди-сюди, там щось поїсти, туди-сюди переночувати, і сотка мінімум, 100, 150 даже євро. І це не близько. Ну це не так то і далеко, я б не сказав би. Ну і не близько все одно. Тож, друзі, таке у нас відео вийшло. Дякую, що подивились. Пишіть свої коментарі, чи сподобалася нерухомість. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за все і до нових зустрічей.